На шляху минати.
Добрий вечір! Щедрий вечір! Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Щедрий вечір, добрий вечір, цьому дому на весь вечір.
Добрий вечір, господарю, і всій вашій родині, щоб жили ви в щасті, мирі, навіки віднині. Ой, чи є, чи нема пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й повіз петлювать, меду й пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду й пива купувать. Меду й пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
А ми, щедрівники, непрості. Ми не самі ходимо, ми з собою ще й козу водимо.
Го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, прийшла коза.
Де коза ходить, там жито родить. Де коза ногою, там жито копою. Де коза рогом, там жито стогом.
Я коза периста, маю років 300. На дудочці граю, всім щастя бажаю.
Коза. Боже, як класно. Злякалась.
У Вифлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна їх сяйвом осяває, промінь Господній пролив на небеса. Радісна звістка на землю зійшла, сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, сина Господь посилає.
З маленьким Ісусиком на сіні віншуємо вас по всій Україні. І маленьким, і дорослим зичим жити здоровенько, на потіху всій родині і на славу.
І на славу Україні! Ой, сивая та й зозуленька, усі сади та й облітала, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, а в першому ясен місяць, а в другому красне сонце, а в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, красне сонце, жона його, дрібні зірки його дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вам було краще, як торік. З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сієм, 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 посіваєм, повнися земле врожаєм. Сієм, вієм, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм.
Добрий вечір!
Щедрий вечір!
Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Добрий вечір! Щедрий вечір! Бажаємо цьому дому достатку в новому році, діточок хороших і гарних, гарних внученят!
Онуків.
Внуків бажайте, діточок уже ні. Ой, дякую.
Все, дякую.
Ти здорові!
Хвилинку.